Провідні молоді науковці країни допоможуть Лозівській громаді з перспективними шляхами розвитку. Відбулась перша зустріч з командою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Громада підписала меморандум про співпрацю з вишем.
Я перш за все передаю вітальне слово. Це від міського голови Сергія Володимировича Зеленського. Ми вдячні на сьогоднішній день і також передаємо вітання ректору вашого університету щодо тих подальших наших справ, які нас очікують. Потужній громаді, потужний університет. Дякую.
Наразі Лозівська громада працює над кількома важливими стратегічними документами, зокрема комплексним планом просторового розвитку. Це тривала, дороговартісна та дуже важлива для майбутнього громади робота. Підтримка прогресивного студентства буде вагомою, наголошує головна архітекторка Інна Кошляк.
Це концепція інтегрованого розвитку громади. І було б нам дуже приємно, якщо б вас зацікавив цей напрямок. Це є таким документом, який містить в собі моніторинг і аналітику різних напрямків. І, можливо, за допомогою студентів ми б могли якісь внести інновації, нове бачення в розвиток громади, в моніторингу і в реалізації цих напрямків. Тому були б дуже вдячні за співпрацю.
Начальник управління економіки Сергій Гранкін перераховує інші важливі напрямки. Серед них альтернативне водопостачання, транспортна доступність, доля віддалених населених пунктів, якість надання їм необхідних послуг, а також зелена енергетика.
Сільськогосподарські підприємства також потужні, дуже велика територія у нас сільськогосподарські землі. Ми маємо природоохоронні об'єкти, маємо заказники, їх теж необхідно досліджувати, їх необхідно вивчати і в курсі на зелену енергетику і збереження екокультури також це дуже важливо для нашої громади.
Яку саме підтримку команда провідного вишу планує надати Лозівській громаді, резюмує Денис Петренко, заступник міського голови.
Є пропозиції щодо аналізу по напрямкам, це і медична галузь, і освітянська, і поводження з відходами управлінням ЖКХ. Питання гостро стоять сьогодні екологічні, ми їх порушуємо, на що наші колеги з університету, проаналізувавши сьогоднішню першу зустріч, будуть нам надавати пропозиції в подальшій нашій співпраці.
Пілотний проєкт взаємодії Альянсу українських університетів з громадами, за яким працює Лозова, реалізується підтримки Міжнародного фонду «Відродження».